Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти». У студії я, Катерина Буличова. Начальник головного управління Національної поліції Одеської області Георгій Лорткіпанідзе заявив, що інформація про те, що в розгромлених будинках в селі Лощинівка Ізмаїльського району Одеської області перебувала нарколабораторія, не підтвердилася. Але в ході оперативного відпрацювання району, який протягом кількох днів проводили поліцейські спільно з бійцями спецбатальйонів і прокуратурою, було затримано три розшукуваних злочинця за крадіжки, зберігання наркотиків і дезертирство. Розкрито 38 злочинів і проведено 46 обшуків. В результаті вилучено зброю та наркотики.
АК-74 с боеприпасами, взрывчатое вещество предварительно РГД-5, наркотические средства, маковая соломка 31 килограмм, раствор опия 40 миллилитров, марихуана 14 килограмм, кусты конопли 40 штук, ангидрид 150 миллилитров, а также вещества предположительно наркотического содержания метадон и амфетамин. Было изъято более 50 вещественного доказательства ранее совершенных преступлений. Ситуация в селе Лощиновка и в целом Измаиле стабилизирована, ситуация спокойна. В данный момент еще находится здесь спецбатальон, который придан с областной полиции. Несколько экипажей еще останутся здесь для сохранения публичного порядка.
За всіма фактами проведених обшуків розпочато кримінальні провадження. Все, що було виявлено у ході обшуків, було направлено на експертизу. Прикордонники Котовського загону затримали групу невідомих осіб на позашляховику. Це сталося вздовж лінії державного кордону з боку України та Молдови в районі пункту Гребеники. Про це передає Державна прикордонна служба України. Водій автівки не виконав вимоги прикордонників щодо зупинки, вчинив небезпечний маневр та спробував об'їхати прикордонний наряд. Щоб зупинити транспорт, охоронці кордону були змушені здійснити попереджувальні постріли вгору. Під час огляду позашляховика заборонених предметів та товарів вони не виявили. Проте у ході огляду місцевості неподалік прикордонники знайшли ознаки протиправної діяльності. Трап завдовжки до 3 метрів, який порушники, можливо, використовували для подолання інженерних загороджень, ровів та два ящики сигарет «Донской табак» та «Беверлі». Стосовно водія, а ним виявився громадянин України, складено протокол про адміністративне правопорушення і накладено штраф за статтею 185 «Невиконання законних вимог прикордонників». Матеріали направлено до Великомихайлівського районного суду.
В Одеському порту зупинили спробу нелегального експорту шроту соняшнику. Підозру митників викликав підпис в документах на фірму-експортера, директор якої помер кілька місяців тому. В Одеському порту було виявлено 50 контейнерів з продуктами переробки соняшнику шроту і фуражного зерна. Документи на вантаж були підписані директором однієї з фірм вже після його смерті. Як повідомив заступник голови Одеської митниці Семен Кривонос, загальний обсяг продукції склав 1300 тонн вартістю 250 тисяч умовних одиниць. З Одеси шрот планували доставити до Таїланду. В Одеській військовій академії свою річницю з дня заснування відзначив факультет військової розвідки. 7 вересня минулого року було підписано наказ про створення факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та спецпризначення на базі Одеської військової академії. На факультеті готують фахівців за трьома спеціальностями: офіцер управління військовими підрозділами військової розвідки, групи спеціального призначення та військових інструкторів. А з нагоди річниці факультету для тренування військових розвідників урочисто відкрито новий тренувальний комплекс.
У порівнянні з іншими військовими спеціальностями розвідник працює у ворожому тилу. Він може зробити подвиг, але про це ніхто не дізнається. А може піти та дати недостовірні дані, які надалі приведуть до значних втрат. Тому акцент у вихованні розвідника робиться на самоусвідомлення та відповідальність за свої вчинки. Раніше, у мирні часи, більшість предметів курсанти проходили теоретично, за партою. Тепер це інакше. Практичні роботи переважають.
Це є навчально-тренувальний комплекс нашого факультету, факультету підготовки спеціалістів військової розвідки спеціального призначення, який призначений для тренування, перш за все, курсантів на різних навчальних точках.
Тут на різних ділянках відпрацьовують елементи бойової армійської системи «Барс», яка дає навички курсанту на полі бою, гірської підготовки, тактики поводження зі зброєю та надання першої необхідної допомоги. А тут курсанти вивчають розміщення розвідапаратури. Ця зона призначена для удосконалення навичок безшумного пересування, подолання перешкод та замінованих ділянок. А тут вони вивчають технічні розвідувальні засоби. Найшумніша точка – кілхаус. У ньому відпрацьовують захват будівель. Всі викладачі факультету розвідки пройшли АТО, тому вони знають, до чого готувати курсантів.
Курсанти, перш за все, можуть вдосконалити свої практичні реальні навички з фахівцями кафедри військової розвідки, кваліфікованими, які проходили участь дуже багато, майже 95% всіх викладачів були в зоні проведення антитерористичної операції саме по своєму фаху, які можуть надати реальні навички.
Півмісяця під час навчання курсанти проходять у полях, там умови максимально наближені до АТО. Заняття проходять вдень та вночі, іноді тривають до 20 годин на добу. Також курсанти освоюють понад 30 варіантів технік стрибків, десантують на воду, з повітря, всі варіанти, які їм можуть знадобитися. При випуску курсанти також отримують документи механіка-водія зі стажем понад 90 кілометрів.
Руслан – студент першого курсу, народився у Черкасах. У його родині військових не було. Батько завжди займався сільським господарством. Рішення стати військовим Руслан обрав 3 роки тому. Батьки здивувалися такому вибору, але не заперечували. Спочатку він служив на флоті у Севастополі. Після анексії Криму з моряків перевівся у розвідку. Потрапив до АТО.
Це в мене вже третій, і так би сказати, контракт. Перший раз, коли я йшов в армію, то і батьки, і всі були згодні, так як, ну, в армію, як то кажуть, ти повинен піти. Потім, коли почали відбирати, ну, я дуже сильно хвилювалася.
Рішення Руслана піти у розвідку мало свою підставу. Ще у АТО він побачив, що українській армії це слабке місце. Навичок та спеціалістів не вистачало. Руслан вирішив підписати контракт і стати справжнім професійним розвідником.
Тому що, скажімо так, на той час ніякої ні розвідки не працювали, ну як працювали, але до нас взагалі ніякої інформації взагалі не доходило.
Для свого молодшого 16-річного брата та його однокласників Руслан – справжній приклад мужності. Попереду ще 4 роки навчання у військовій академії. Побажаємо хлопцям миру. Олена Попіль, Роман Прийомихов. ФАКТИ.
З початку року платники податків Одещини направили до бюджетів всіх рівнів майже 9 мільярдів гривень. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної фіскальної служби України Одеській області. За словами фіскалів, це майже на 66% більше, аніж за перші 8 місяців минулого року. З цих 9 мільярдів гривень до загального фонду державного бюджету України надійшло більше 3,5 мільярдів. У розрізі основних податків до загального фонду державного бюджету надійшло 1,6 мільярдів гривень податку на додану вартість, 927 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, 577 мільйонів гривень податку на прибуток, 301 мільйон гривень військового збору та майже 162 мільйони гривень акцизного податку. За словами виконуючого обов'язків начальника головного управління ДФС в Одеській області Глеба Мілютіна, досягнення таких показників є результатом підвищення податкової культури та якості обслуговування суб'єктів господарювання на місцях. Крім того, фіскальною службою Одещини постійно вживаються заходи, направлені на ліквідацію схем ухилення від оподаткування. Одеська залізниця відновлює приміський потяг «Подольськ-Помічна», який було скасовано 5 років тому. Його маршрут проходить по північній частині Одеської області, позбавленої місцевих автодоріг. Потяг здійснюватиме 37 зупинок, основними з яких є Первомайськ на Бузі, Кінець, Піліврадіївка, Заплази, Любашівка, Жеребково і Балта. Складатися він буде з електровоза і двох пасажирських вагонів. Початок руху 12 вересня. Відправлення з Помічної о 5:24 ранку, прибуття до Подольська о 10:06. У зворотньому напрямку потяг відправлятиметься о 14:45 від станції Подольськ, прибуватиме у Помічну о 19:17.
В Одесі стартувала міжнародна наукова конференція «Дипломатичні архіви як історичне джерело». Більше 40 доповідачів з України та зарубіжжя представляють свої роботи, присвячені історії дипломатії та дипломатичних архівів. На виставці в рамках конференції демонструються відповідні тематичні документи, що зберігаються в Одеському державному архіві.
В конференції взяли участь понад 40 науковців, представників дипломатичних місій в Одесі від таких країн, як Румунія, Греція, Польща, Білорусь, Литва, Молдова, Ізраїль та, звичайно ж, з України.
Конференций, посвященных дипломатии, много, но конференция, которая посвящена архивам дипломатических консульств, представительств, проводится впервые. Надеемся, что вот эта конференция станет первым таким краеугольным камнем по изучению истории дипломатии, опирающейся прежде всего на архивные источники.
Також на конференції представлена виставка особливо цінних документів Державного архіву Одеської області та сім нових наукових видань з історії дипломатії, консульських установ та міжнародних відносин.
Хотим мы или нет, но в условиях пропаганды, агитации, то, что сегодня захлестнуло, очень важно все-таки историческая правда, а ее можно найти, только опираясь на исторические источники.
Протягом 3 днів учасники конференції ознайомляться з історичними місцями Одеси, пов'язаними з діяльністю консульств 51 країни світу. Відвідають Одеський дипломатичний клуб та музей таємниці підземної Одеси у катакомбах Молдаванки. Валентин Блях, Анастасія Доманська. ФАКТИ.
В Одесі після реставрації відкрилася бібліотека імені Михайла Грушевського. Ремонт провів благодійний фонд. Його вартість склала 4 мільйони гривень. Проведено роботу з укріплення фундаменту та оновленню підвалу, де знаходиться книгосховище. Та головне, тепер стара радянська бібліотека перетворилася на молодіжний хаб із затишними куточками для читання, сучасним ремонтом і зручними полицями для книг. Одеському парку Шевченка 141 до дня народження біля стадіону «Чорноморець» відкрили відомий у минулому естрадний майданчик, який було збудовано ще 1936 року та під навісом якого проводили концерти та виступи художньої самодіяльності. Знаменита одеська ракушка, тобто мушля, повертається.
Так звану ракушку побудували ще в далекому 1936 році. Концертний майданчик користувався великою популярністю серед одеситів і відпочиваючих, але на рубежі 90-х років його зруйнували вандали. Демонтували металеві частини, зрізали лавки для глядачів і знищили гримерку. Довгий час на цьому місці залишався лише непрезентабельний фундамент. Проте відтепер, коли ракушку реставрували, парк Шевченка знову почує голос одеської самодіяльності.
Каждые выходные будут проходить различные культурно-массовые мероприятия для любых организаций, творческих коллективов, которые хотят принять участие и показать свой талант для посетителей парка. Это будет совершенно бесплатно. Мы предоставим все: аппаратуру, звукорежиссера, свет, то есть Коллективу необходимо будет просто прийти и показать свое творчество.
Старше покоління згадує ракушку з теплом. Для багатьох це знакове місце.
Воспоминания молодости – это есть ностальгия. Да, но слава богу, хоть восстанавливается все. Я доволен. Доволен, что вспоминаем то, что было в молодости. Очень приятно мне, одним словом.
Это очень большое событие, очень приятное. Вот, и это подчеркивает красоту Одессы. Вот, любовь одесситов к своему городу. Я считаю, что это важно и светлый праздник.
Молодь, хоча й не пам'ятає колишні виступи у ракушці, вважає цікавою ідею з концертами самодіяльності у парку Шевченка.
Ну, а чего бы нет? Надо что-то совершенствовать, все правильно делают. Как нам говорили, суббота, воскресенье, будем приходить.
Для молодих талантів так звана ракушка – прекрасний шанс показати себе на повноцінній сцені з хорошим звуком, освітленням та навіть гримеркою. Перші ластівки виступили вже в день відкриття відродженого майданчику. Валентин Блях, Борис Мислівцев. ФАКТИ.
Добре відомі оперні партії в новій інтерпретації від театру нового покоління. 10 вересня на сцені Одеського єврейського культурного центру «Бейт-Грант» другий прем'єрний показ унікального експериментального проекту «Історії кохання. Перформанс для опери і Фейсбуку». За репетицією спостерігали наші кореспонденти.
Проект «Історії кохання. Перформанс для опери Фейсбуку» – це поєднання сучасності і класики. Пости про кохання із соціальних мереж пов'язані зі сценами з відомих опер Доніцетті, Моцарта, Пуччіні, Масне, Россіні, Офенбаха і складаються у маленькі оповіді.
Мы придумали общее место действия, в котором это происходит, это социальные сети. Каждый персонаж, который есть в этом спектакле, он воплощает какой-то архетип пользователя. Некоторые арии, некоторые оперы не будут сопровождаться монологами и диалогами, но будут сопровождаться пантомимическими или какими-то бессловесными этюдами, которые будут воплощать вот этих вот нас с вами.
Солісти театру нового покоління репетирують уривок з опери Доніцетті «Любовний напій». Багатійка Адіна і селянин простак Неморіно. Добре відома музика, слова, емоції, але дещо інший сенс і місце дії.
Это как бы дуэт, сцена двух подростков, как бы, которые заигрывают друг другу, но не могут как бы напрямую признаться в каких-то своих чувствах. Ну, вот как бы бывает там часто в школе, да, когда мальчики дергают за косичку.
А ось у сцені зваби з опери Масне «Манон», яка розгортається у церкві і в якій головна героїня намагається повернути коханого де Гріє, відійти від образів, створених композитором, виявилося складніше.
Она приходит к нему в В церковь, он потому что она его бросила в свое время, и ее возлюбленный решает уйти, стать монахом.
Мы не привязывались к тому, что он священник, мы как бы пошли о том, что это человек просто, который неимоверно сильно разочаровался в жизни.
Та виконавиця партії Манон Катерина вважає, що їм трансформація героїв вдалася.
Манон, она более мягче действует, то есть не так резко, она не столь богохульна даже в каких-то моментах. Вот. Мы сделали нашего героя Дегрие более мужественным, более стойким. Вначале он рассказывает в драматическом отрывке свою историю о том, что он любил, вот, или этой любви было много. А вот уже потом, когда приходит Манон, моя героиня, то он становится немного, ну, то есть видно развитие его образа.
Влад говорить, що цей проект трансформер. Наприклад, в майбутньому показі додасться нова арія. Після першого прем'єрного показу режисер кільканадцять разів передивився постановку і тепер допрацьовує з солістами деталі.
Мы как-то вот сели, проанализировали, посмотрели и решили, что вот можно что-то добавить, можно что-то убрать, можно сделать какие-то другие переходы, и это будет немножечко видоизменено по сравнению с первым показом, но кардинальных перемен не будет.
Прем'єра проекту «Історія кохання. Перформанс для опери Фейсбуку» відбулася у квітні 2016-го. В постановці задіяно 11 солістів театру нового покоління. Всі вони випускники Одеської музичної академії. І, на відміну від попередніх проєктів, в цьому їм довелося опановувати акторську драматичну підготовку і танець, оскільки в вокалі вони всі профі. Театру нового покоління вже 2,5 роки. Усього в ньому служить десь 50 солістів. Створився він завдяки проекту «Опера во благо», щоб допомагати хворим дітям.
Первый наш проект был джазовый концерт. Мы попытались оперными голосами передать, попробовать спеть джазовую музыку, и, по-моему, получилось очень симпатично. Вот. Дальше была Перголези «Стабат Матер», Порги Бесс Гершвина, джазовая месса современного композитора Вилла Тода и вот история любви.
Проекти, які доводять, що оперне мистецтво, воно живе і яскраве. Історії кохання перформанс для опери Фейсбуку переконають вас в цьому. 10 вересня Єврейський культурний центр Бейт Гранд. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. ФАКТИ.
На цьому в мене вся інформація. До наступної зустрічі в ефірі.